Уявіть осінній день, коли повітря наповнене ароматом стиглих яблук і свіжеспеченого хліба, а сім'ї збираються за столом, щоб подякувати за маленькі радощі життя. День подяки бере свій початок від свята, що відбулося у 1621 році в Плімутській колонії, коли англійські колоністи та корінні американці відзначили спільне триденне святкування після вдалого збору врожаю. Це свято було присвячене подяці Богові та корінним жителям за допомогу у виживанні після важкої зими. Це свято еволюціонувало від скромного банкету до національного дня в США, де індичка на столі символізує достаток, а паради додають яскравих барв. В Україні ж ця традиція з'явилася не з колоніальної історії, а через культурні мости, побудовані іммігрантами та глобалізацією. Українці, які мігрували до Канади чи США, привезли додому розповідь про це тепле свято, і поступово воно почало просочуватися в місцеві звичаї. В Україні День подяки не відзначають з таким розмахом, як у США, але з теплотою, що зігріває серце. Зазвичай це припадає на четвертий четверг листопада, і сім'ї збираються за столом, дякуючи за маленькі радощі життя. День подяки – це свято добра і вдячності. В цей день люди дякують Богу, батькам, друзям, лікарям, захисникам України, усім, хто робить наш світ кращим. Слово «дякую» має величезну силу. Воно здатне підняти настрій, зігріти серце, подарувати віру і любов. Тому важливо говорити його щиро не лише у свято, а й щодня. Тож сьогодні я кажу дякую всім, хто є поруч, і дякую нашій рідній Україні.